Ми зараз перебуваємо в Ukrainian House Davos. Це український дім у Давосі, який організовує фонд Віктора Пінчука. І саме тут буквально з хвилини на хвилину очікується приїзд польського президента Анджея Дуди. І ось він буде давати прес-конференцію. Якраз ми бачимо тут деталі. Це стійка, де, власне, буде виступати польський президент. Ми кілька запитань дозволено поставити. І журналісти, як ви бачите, готуються до включок. Панує такий, багато людей дуже збирається. Бачимо поза кадром. Ми теж, звісно, що будемо пробувати ставити своє запитання президенту Польщі Анджею Дуди. Сьогодні тут загалом дуже насичений день, дискусія за дискусіями, дуже багато українських політиків. Фактично тут вдалося така собі конференція ЄС, яка відбувається в Україні щовересня щороку, на яку запрошують топових політиків не лише України, а й світу. Сьогодні тут виступатиме голова Укроборонпрому пан Сметанін, ми вже його теж бачили у кулуарах. Також планується виступ Олександра Камишина, який в тому числі відповідає, ну, можна сказати, і за озброєння в Офісі президента України, в тому числі і за наш В П К. Бачили у списках гостей і міністра аграрної політики Віталія Коваля. Ну і звісно, що надвечір тут очікується приїзд Володимира Зеленського, президента України. Він буде оглядати виставку, яка представлена на другому поверсі. На жаль, за браком часу не можу вам її зараз показати, тому що ми всі в очікуванні приїзду Анджея Дуди, але обов'язково покажемо її в наступних наших включеннях в ефірах день, вечір, live день, день live та вечір live. Ми обов'язково стежте, обов'язково підписуйтеся на наші соціальні пабліки. Закликаю вас, тому що ми там публікуємо найсвіжіші та найексклюзивніші новини, власне, із Давоського форуму.